Початок жовтня і у галереї вітань на радіо Аверс привітання з професійним святом линули до педагогів. Улюблена вчителька чи викладач є у кожного, і теплих слів для них не забракло, як і цікавих спогадів та історій.
В школі ми таки дуже масштабно так вітали. Ми створювали таку дискотеку, кожного вчителя ми окремо вітали. Я особисто їм наливала каву, чай, все абсолютно цукерочками пригощала. Ми їх фотографували на фотоапарат. Ну, насправді було дуже масштабно і дуже круто. І мені сподобалось.
Ну, я міг би виділити свою біологічку, можна так сказати. Хороша вчителька, вчить добре, пояснює теми теж прекрасно, не заставляє вчити зубрити все з книги, розповідає на прикладах. Також моя класна керівничка, психологиня, понятно, що вона толерантна.
Приємно приходити до нашої класної керівнички Ірини Леонідівни. Все легко запам'ятовується, зрозуміло все.
На нашому навчальному закладі в нас є улюблена вчителька і наш керівник – це Ведерко Анастасія Олександрівна. Вона завжди з нами їздить на всі екскурсії і підтримує нас.
Вона завжди, да, вона підтримує завжди нас, вона допомагає нам, коли, наприклад, потрібно вирішити проблеми.
Так. Цього року ми вітали Ведерко Анастасію з букетом квітів, троянд, 21 їх було, плакатом з нашими вирізаними лицями і підписами, і смішними фотоками.
Бажаю вам щастя, всього найкращого, щоб ви так і надалі імпровізували над своїми уроками, ну і були щасливі завжди.
Саме вихователі, вчителі та викладачі є тими людьми, які часто є прикладом у житті. До всіх теплих вітань приєднуємось і ми, а тема наступного ефіру – День музики. Тож лишайтесь у ритмі радіо Аверс і завітайте у п'ятницю з 16 до 18 години на перший поверх торгового центру «Луцьк».